Росія та Сполучені Штати досягли домовленості про організацію зустрічі між президентами Дональдом Трампом і Володимиром Путіним у найближчі дні. Як повідомив помічник президента Р Ф Юрій Ушаков, місце проведення вже визначено, і обидві сторони активно працюють над деталями зустрічі.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Він уточнив, що назву локації озвучать трохи згодом. Крім того, Ушаков повідомив, що під час попередніх перемовин спецпредставник Трампа Стів Віткофф порушував питання про можливість тристоронніх переговорів між Трампом, Путіним і Зеленським. Втім, у Кремлі цю пропозицію залишили без коментарів. За словами Ушакова, наступний тиждень позначений як орієнтир для зустрічі Путіна і Трампа. Однак скільки саме часу піде на її підготовку, наразі передбачити важко. Президент С Ш А Дональд Трамп висловив оптимізм щодо зусиль із припинення війни в Україні. Він заявив про значний прогрес і анонсував можливість проведення переговорів із російським президентом уже в найближчі тижні. На його думку, майбутній саміт може стати критично важливим для досягнення миру, включно з варіантом участі в ньому Володимира Зеленського. Втім, за інформацією Сі Ен Ен, існує ризик, що Путін використає цей дипломатичний процес для маніпуляцій як спосіб виграти час. У С Ш А зберігається скепсис щодо щирості намірів Кремля, який лише посилився після останніх інтенсивних ракетних ударів по українських містах. Надії, які виникли після повернення з Москви Стіва Віткоффа, знову залишилися без підтверджених результатів. Трамп продовжує заявляти про дуже високу ймовірність досягнення припинення війни, але історичний досвід свідчить, що обіцянки Москви щодо перемир'я часто залишаються невиконаними, пише видання. Попередні обіцянки Трампа завершити війну в Україні за двадцять чотири години після вступу на посаду залишилися нереалізованими. Сьогодні він демонструє жорсткішу позицію, зокрема через економічні санкції щодо Р Ф і митні заходи проти Індії, яка продовжує закуповувати російську нафту. Це, вочевидь, частина стратегії тиску на Путіна. Однак експерти застерігають, існує небезпека, що саміт буде використаний Кремлем як пропагандистський спектакль. Нагадують, зокрема, про приклад переговорів Трампа з Кім Чен Іном, які мали велику медійну увагу, але не принесли конкретних результатів. Путін бачить це як можливість повернутися на світову арену. Я думаю, він знає, що навмисно чи ненавмисно трохи перестарався з Трампом, і в нього будуть деякі ідеї щодо того, як повернути ситуацію в його бік, вважає колишній радник з нацбезпеки Джон Болтон.
Росія може запропонувати умовну поступку, наприклад, короткострокове припинення авіаударів, водночас продовжуючи військовий тиск на сході України для посилення своєї переговорної позиції. Також існує небезпека, за даними видання, що Путін намагатиметься схилити Трампа до погодження на умови, що закріплюють російську окупацію частини української території, а також на виключення України з перспективи вступу до НАТО. З огляду на це важливою виглядає телефонна розмова Трампа і Зеленського з європейськими лідерами, що відбулася в середу. Це демонструє прагнення до збереження трансатлантичної єдності, вважають журналісти. Крім того, не виключено, що Кремль спробує переключити увагу США з української тематики на інші сфери, пропонуючи Трампу переговори щодо ядерного озброєння або економічної співпраці, що може стати привабливою перспективою для американського лідера. У своєму аналізі Сі Ен Ен підкреслює, що голос України має бути почутий. Офіційний Київ ставиться насторожено до повернення Трампа до ідеї мирного плану, орієнтованого на інтереси Москви, такого, що передбачає збереження контролю Росії над окупованими територіями та остаточну відмову України від членства в НАТО. Кремль, у свою чергу, не припиняє спроб розколоти позицію США і їхніх європейських союзників, апелюючи до скепсису Трампа щодо війни. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!